Привіт! Я рада вітати тебе на YouTube-каналі. Нарешті, нарешті ми розпочинаємо серію відео про акторську майстерність, про те, де її використовувати. Будемо говорити, що змінилося за цей рік. І ура, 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 ура! Нарешті мені вдалося зібрати все докупи, купа факторів склалося і зробити цю зйомку. Алілуя! Тому я похлопаю собі. Браво, браво, так? Але почнемо з того, що якщо ти вперше, то я розкажу, хто. Якщо ти вже дивишся мене тривалий час, то муа, просто топчик-топчик. Значить, для тих, хто вперше і взагалі просто так нагадати, мене звати Ярина HERECHKA, я є засновниця компанії Theater and Business і викладач з акторської майстерності для бізнесу. Я цим займаюся вже близько десяти років. Я працюю в напрямку публічного мовлення, комунікації, роботи з відео, софт-скіли, емоційний інтелект, креативність, мислення. Крапка. Так? Це якщо так дуже коротко про те розказати, хто я і чим я займаюся. Так? Отже, наша, напевно, перша тема, про яку ми будемо говорити, давай ми почнемо з того, що я розкажу, що змінилося за цей рік, тому що змінилося дуже багато, змінилися ми, де я і що взагалі зараз відбувається. Отже, зараз я перебуваю в Лондоні, і в даний момент я записую це відео, і також я тут займаюся тим, що розвиваю себе, скажімо так, в новій галузі своєї діяльності. Це те, що я як акторка беру участь в рекламах, фільмах і так далі. Ну, принаймні, я цим активно займаюся тут. Та? В Україні цього не робила. Раніше це було тільки тренінг і навчання. А що ж змінилося за цей рік? Я продовжую вчити індивідуально, продовжую працювати з компаніями на ті самі теми, тільки з врахуванням певних змін, які відбуваються. Та що змінилося в моєму підході? Все-таки я подорослішала на один рік, як-не-як. І є такий цікавий факт, який я хочу сказати, це про те, що я припинила роздавати піздюлей на індивідуальній програмі. Фішка в тому, що раніше, коли ми працювали на індивідуальній програмі, у нас є два формати, в яких ми зараз працюємо. Так? Це є індивідуальні заняття по годині, в основному раз в тиждень, так? І є щоденні вправи, які робить там горобець, я так називаю своїх студентів, так?
А кожного дня, і він їх надсилає. І фішка в тому, що раніше я, типу, махала пальчиком, розказувала, як це важливо робити і все таке інше. Зараз я просто цього не роблю. Я така, типу, ну, справа ваша. Тобто ми всі дорослі люди, я не вчу нікого жити. Ну, я раніше цього не робила, але деколи я пальчиком махала. Зараз я цього не роблю. Якщо ти не робиш, окей, це твоя справа. Ти приходиш з певним запитом і хочеш певного результату. То якщо ти хочеш цього результату, то будь добрий виконувати рекомендації, які я даю, коли ти вчишся у мене. Так? Якщо ти цього не робиш, то розраховуй, будь ласка, те, що ти не отримуєш а, ті результати, те, що ти справді хочеш, і за чим ти взагалі прийшов. Тому це важливо розуміти. Відповідальність несе сама людина, яка навчається. Тобто від неї все залежить. Наскільки ти вкладаєшся, настільки я і віддаюся. Насправді, от це от такий факт, який я помітила і дуже, ну якби, і от я так собі для себе таки зробила чекін. Другий момент, я цього не робила, я ніколи не роздаю поради. Коли мені кажуть, дайте, будь ласка, поради, я єдине, що кажу, коли я чую поради непрошені, то я беру тапки в руки і втікаю. Я лише надаю певні рекомендації, що варто виправити. А далі людина приймає рішення, робити це чи ні. Тобто, знову ж таки, вибір за людиною. І ми говоримо про особисту відповідальність. Ще третій момент, який ми завжди проговорюємо на індивідуальній, я почала говорити про індивідуальну, ну і продовжу, та? Це ми проговорюємо чітко зону відповідальності. Те, що я не мама, не тато, не подружка, не коліжанка, не брат, кум, сват, брат. Я людина, тренер, яка допомагає тобі освоїти навики публічного мовлення, або роботу з камерою, або комунікацію. І на цьому моя роль завершується. Я тебе підтримую, я коригую, це все так, але досить часто буває так, що якісь свої внутрішні питання людина продукує, та, вона якби висвітлює на мене. І тут дуже важливо розуміти і розмежовувати. Та? Тобто це такий факт теж цікавий насправді, який простежується, тому що раніше такі кейси були, щоб не зливати це все в одне. Тобто ми чітко розмежовуємо ролі, ми чітко розмежовуємо зони відповідальності. Так? Зараз індивідуально виглядає таким чином, що в основному ми працюємо три місяці. Формат зберігається теж, ну, те ж саме, та щодня працювати і заняття зі мною. Деталі ти всі почитаєш у мене на сторіночці, так? Тому якщо тобі актуально питання публічного мовлення, щоб перед публікою тобі не скокожуватися, а щоб це було класно. І саме основне, що я завжди говорю, це бути в процесі і кайфувати від того, як ти жестикулюєш, як ти розмовляєш, та? Взаємодіяти з цією публікою класно, хотіти до неї, тоді ти береш, заповнюєш анкетку Пишеш мені в приват, і ми з тобою обговорюємо всі деталі. Також я ще думаю, чи я буду тебе вчити, чи не буду я тебе вчити. Тому що коли ми працюємо, це достатньо такий інтимний рівень, і я маю теж розуміти, чи ми підходимо, чи ні. Тобто рішення також а, не завжди залежить від людини. Тобто, так? Це також важливий момент. Далі, з чим можна ще працювати зі мною? Це про те, як з камерою працювати. Та? Тому що якщо ти, ну якби, брьовнишка, я це називаю, та? Брьовнишка таке, е, лице покерфейс, руки прямо, то тобі потрібна я, тому що це все-таки навик, який потрібно е, розвивати. Тут є певні закони, та? Це все стосується і голосу, і жестів, і так далі. Третій момент – це комунікація адекватна. Дивися, є фішка в тому, що люди не вміють читати думки інших людей і вміння сформулювати те, що в тебе в голові, донести своєю бузею, жестами і всім іншим, це теж мистецтво, яке потребує практики. І тут є теж певні закони. Ще один дуже важливий момент. Комунікація будь-яка, починаючи від комунікації з собою, завершуючи комунікацією з публікою. Щоб ти розумів, це остання інстанція. Там іде колеги, коханці, друзі, товариші, нетворкінг і все інше. Тобто дуже багато-багато запитів, з якими можна працювати. Це ніби все, що я хотіла би додати, це те, що змінилося. І, на жаль, на жаль, багато чого змінилося не в кращу сторону, але, але, але є, що є, як то кажуть, і будемо працювати. Тому, як то кажуть, якщо тобі треба, хочеш, то може вже пора припинити тягнути кота за одне місце і почати з цим працювати. Тому що якщо ти хочеш а, красиву попу чи кубики пресу, то ти йдеш в зал з тренером бажано і починаєш з ним працювати. Та? А не просто мріяти, що, що в тебе будуть кубики пресу. Вони не будуть, якщо ти не підеш в зал. Так само тут. Ти не будеш класно виступати, з камерою працювати, висловлюватися, якщо ти просто з цим не будеш займатися. Це просто потрібно от навчитися освоїти певні скіли. Все. А, що ще важливо сказати? А, коли ми працюємо з тобою, ми працюємо в двох напрямках. Ми працюємо над скілами, тобто всі скіли, які нам необхідні, ми робимо перелічення, трин-дирин-дирин-дирин. І друге, ми працюємо з тобою з твоїм кейсом, тобто те, що ти будеш використовувати в своїй діяльності. Це може бути подкаст, це може бути відеоблог, це може бути публічний, зокрема, виступ, презентація, та, це може бути спілкування з клієнтом, все, що тобі необхідно в твоїй профдіяльності. Я не займаюся тим, що я просто викладаю акторську. Ні, ми завжди працюємо з практичним результатом, те, що тобі принесе денежку в майбутньому, та? Те, чим ти можеш додатково забезпечити собі більший заробіток.
Або більше потенційних клієнтів. Все дуже просто. Тобто замінити, наприклад, свої гігантські довгі тексти на Фейсбуці на короткий ролик, який ти запостиш, і людина буде їстоньки, наприклад, ввечері готувати і слухати тебе. Тому що коли я бачу тираду, людина хоче розказати мені якийсь кейс, ну, цікавий, важливий, та? А я бачу тираду, такий трактат на Фейсбуці, ну я не буду це читати. Я просто це пропущу, тому що тексти тяжко такі читати, трактати, та? Але про відео, коли я буду щось робити механічно, я послухаю. І так дуже багато. Уяви, скільки ти втрачаєш, скільки ти втрачаєш можливостей, коли ти відкладаєш навчання з акторської майстерності. Але тільки у мене. Ха-ха. Дивися, фішка в тому, в чому є різниця між а, акторською студією та, і мною. Є дуже багато різних акторських курсів. Фішка в тому, що я викладаю адаптований тренінг, який а, є вже якби це, пристосований під потреби бізнесу. Тобто це чітко протестовані техніки, які є а, взяті з професійного акторського тренінгу, але вони протестовані десь близько трьох тисяч людей. Мені писало бумажечки, да, бумажечки, листочки, до якого результату то приходить. Та? Ми протестували, адаптували, і от тут ця техніка підходить, оце ми викидаємо. Та? Тобто, якщо ти просто йдеш на акторський курс, то це просто хіхоньки-хахоньки, позайматися, бути трошки вільнішим і все інше. З тобою ми, коли працюємо на індивідуальній, чи коли це група, ми ставимо чіткі результати, чіткі цілі, йдемо до чітких результатів, не відходимо, і ми робимо суто по твоєму індивідуальному запиту. Скіли і практичний кейс. Просто так нічого не буде. Це кожного дня робота. Тому ти знаєш, що робити, реєстрація або там, про індивідуальну я розказала.